Добрий ранок всім. Хочу порадити, хто в пошуках іграшки для дитини, якоїсь такої на трьохрічку, 2-3 роки, якоїсь такої іграшки, яка може зайти, то я ділюся нашим досвідом. Ось така мозаїка. Це, я не знаю, це у нас от вона. Ось вона ще з вечора. Коротше, Макс сюди і пластилін ліпить, і що він тільки не робить, але дуже прикольна штука. Єдиний мінус, що типу, воно так не відчіпляється, треба через верх, то Макс трохи нанервував з цим. Але і ось так його один на одного складай. І, коротше, і як тарілочки воно є, і як робиться велика мозаїка, за рахунок цього можна її там підняти, носити. Коротше, нам зайшло, в нас нічого схожого нема, ну хіба конструктор. Тому можу рекомендувати. Просто всі ось такі, наприклад, іграшки, це іграшки на один раз. Ну, потім ще там раз згадати. А от оце, це прям висипається часто. У нас вже десь 2 тижні, може й 3 тижні оце не набридло йому. Не скажу, що він там супер довго заліпає, тому що йому треба обов'язково, щоб був компаньйон в грі. Але, ну, типу, порівняно зі всіма отакими іграшками, чи отакими іграшками, ну, це, до речі, теж непогано. То, що з якістю? То, коротше, очень даже непоганий варіант, рекомендую. Номер 2. Це ось такий сортер. У нас він є такий в кав'ярні. Я просто глянула, як Макс в кав'ярні ним грається. Це ж просто щось неймовірне. Тут такі дерев'яні, ніби як екоматеріали. Ну, видно, <laughs> я щось таке замовила, що воно прямо геть ручної роботи. Але, ну, бо в кав'ярні воно таке прям все рівнесеньке, гарнесеньке. Але не суть. Типу, воно мені не заважає, навіть навпаки краще, що ручної роботи. Тут вибираєш собі через фігурки, воно там гарно просовується, коротше, що клас. І можна ось всякі такі замки робити, всякі різні, які хочеш, по кольору. Коротше, дуже класна фантазію дитини. Я спочатку думала, що це для малишні, чесно. Думаю, сортер, що, фігурки, ну, типу, він же дорослий. А потім побачила, що в кав'ярні дівчинка ще ось таке робила. І, ну, типу, реально Максим кожного божого разу цим грається. По-різному то складає він просто в мисочки ці фігурки, то по кольору, то ще якось. То просто робить вежу і руйнує, ну як хоче, так грається. І я зрозуміла, що нам таке треба. І, як виявилося, воно до 30, от, ой, від 36 місяців, тобто від 3 років, і виходить, що якраз по віку зараз нам. Тому теж моя рекомендація, іграшка, яка на даний момент не набридає. Ну, він її теж досить часто дістає, і я так само, як оце все щастя, буду <laughs> зараз це збирати. До речі, ось там навіть кусок щастя валяється. Ну, коротше, у нас після ночі, в принципі, Армагеддон — це завжди нормально. Ну, я не встигаю все прибрати. Ось, тому так, ще в нас з іграшок є ось такий Динозаврик, ми йому тут зуби вставляються, а в зуби, зараз покажу. Це ж теж для лікування, але я думаю, набірчики для лікування є у всіх. Це така база, теж дуже класна. І теж, мені здається, цих наборів багато не буває. Ой, тут така зубна паста є прикольна. Чик-чик. І що, де ж тут ці штуки? А, ну ось, наприклад, їв цукерку, так? І так, ну, ми так робимо, типу, ням-ням-ням-ням-ням-ням, їв цукерку, і ось він її з'їв. І... Опа. Ну, і, типу, концепція така, там ще шоколадки, напої є, що ти береш пінцет. Чесно, пінцетом це робити дуже незручно, бо я разом з зубом дістаю, але взагалі отако дістаєш. Ну, я, щоб не з зубом, <laughs> то дістаю рукою, бо зуб треба притримувати. І все, і там далі ми вже там доглядаємо, є такі таблеточки всякі, і ось щіточка, і ми чистимо зубки, щоб зубки були чистенькі, гарненькі. Ну, оце що він без зубів, бо Макс вирішив вчора йому зуби позабирати, а потім повставляти. Що зміг, то вставив, що не зміг, то я вставлю. І зразу так, щоб він був в захваті, то так, потім ні, тому що він злякався оцих всяких штук в дирках зубів. Але привчати дитину про те, що зуби треба чистити, бо солодощі все таке мають мікроби. Ну, якось пояснювати дитині наглядно, мені здається, ну, це досить непогана історія. Ось, ну, це так, не можу сказати, що це якась суперзаліпательна гра, скоріше просто щось новеньке, щось нетипове і цікаве. Можливо, не всім дітям навіть зайде, але якийсь причинно-наслідковий зв'язок, мені здається, виробляється, коли там дитина починає доглядати, можливо, навіть якась звичка. Ну, коротше, щось можна крутити навкруги ритуалів. Все, на цьому все. Піду прибирати ось це все, бо не можу я на це дивитися ще. Дуже багато піску у нас на коридорі, треба ще той пісок весь повитрушувати з сумки, повитрушувати з речей, тому що дитина на майданчику, це дитина вся в піску. Я взагалі вчора стільки раз пилососила, що зрозуміла, що, мабуть, нам треба той такий пилосос, палку цю. У нас такого нема. І я завжди думаю, а чи треба він мені, а може не треба. І так в мене є такий пилосос. Ну я вчора стільки разів просто підпилосошувала це все. І ввечері я розумію, що один квадратний метр попилососити, ти дістаєш ту балумбу велику, тянеш той провід. Ой, коротше, не знаю. Напевно, було би простіше з тою палкою, але з іншою. Ну, коротше, не думаю, що це такий щось must have, але щось, коротше, вже й думаю. <laughs> От, тому треба зараз попилососити.
Треба зараз попилососити. Купила кукурудзу, ще хочу зварити кукурудзу, бо Макс в мене любить кукурудзу. І я якось що, наварила, а вона була минулорічна, коротше, несмачна вона йому була, і він її, ну, минулорічна або заморожена. Він після того щось не хотів їсти, а то ми їздили до бабусі, і якось, не знаю як, знаю, я його попросила, щоб він просто цю дзюбочку одну, насінинку цієї кукурудзки відколупав і попробував, якщо йому не ок, а там така прям соковита, добра така була кукурудза, свіжа, солодка. І він так от по дзюбочці, вона настільки була солодка, що прямо аж сік сочився, коли він відломував. І ну, тако потихеньку-потихеньку, коротше, понадгризав він всі кукурудзята, які там були. От, і це була заявка на успіх. Тому я купила у Форі кукурудзу. Я сподіваюся, що вона смачна. <laughs> От. І хочу зварити, щоб сьогодні в нас було. Щоб сьогодні в нас було. Ще в нас є борщик. Ну, Макс щось вчора до борща не сильно. Ось. А ще я знаю, що зараз дуже багато хто, ну, скоріше за все, просто 1 вересня, на момент, як я це записую, буде через 2 дні. Ну, через 3, якщо взяти ще сьогоднішній, бо ще весь день попереду. І я розумію, що я не встигаю з своїми якимись привітаннями, тому я роблю це запізно, але вітаю всіх, хто перейшов цей шлях, це 1 вересня, і відправив дитинку вперше в школу або в садочок. Не знаю, за школу нічого не можу сказати, за садочок, чесно, недавно, ну, я підписана там на деяких блогерів, зрозуміло, і в більшості <laughs> дітки старші за Макса, і багато хто діток веде з вересня в садок, і оці переживання, як матусі діляться про те, що там вибираю кущ, де буду сидіти і так далі. Ой, я десь записувала відео про те, як наше 1 вересня пройшло, але тако коротко згадаю, розкажу. Чесно, я бажаю всім сили це пережити, бо це така адаптація не тільки для дитини, а й для мами. Просто і справа не тільки в кущах, <laughs> десь там посидіти, це смішки смішками, але це здебільшого так і є. В нашому випадку з нашим садочком нам дуже пощастило, бо в нас практично всі з нашого ЖК в групі, і виходить, що ми з матусями одразу там перезнайомилися, пішли пити каву, взяли каву, ми просто брали каву і сиділи, нам сказали, там, наприклад, 2 години. І ми сиділи, і тако з тою кавою потихеньку наближалися до садка, і виходить, що ми постійно були чимось зайняті, тобто ти не сидиш в кущах і не переживаєш за цю дитину, хоча ти просто весь час, ми всі переживали, але ми говорили про це. І хоч сльози наверталися, що ти свою кровинку даєш, і та кровинка там плаче, мама хоче, але я не знаю, можливо, з старшими дітьми не так, бо нашим всім було по 1,5, комусь там 1,8, комусь 1,6, ну, здебільшого 1,6, 1,8, 1,9, ну, тако. То Ну, але плакали всі, навіть ті, яким було 2,5. У нас група з 1,5 до 3 була, то були дітки, яким, ну, типу, вже два з чимось було рочки. І цей, але плакали всі. Я от просто не знаю, як би я реагувала, наприклад, якби ну, в такому віці Макс пішов. Напевно, мені було б ще важче. От я так думаю, коли ти вже... Бо я тоді 1,5 року з ним жила, а то, типу, там, наприклад, 2,5 роки ти живеш з дитиною, душа в душу, <laughs> сопелька в сопельку, і тут просто ви роз'єднуєтеся. А то, що для мене, пам'ятаю, був такий момент, що я собі думала, і то мені треба спочатку з вихователями познайомитися. Там, боже, я тільки що глянула, що у нас там м'ячі поскладені. <laughs> Ну, у нас, да, Макс складає якось так дивно речі. Ну, це теж. Ну, хоча, може, воно там нікому не мішає. Sorry, в мене нежить, я не можу вже тиждень позбавитися. І нічого не записую, тому що така, але вже що зробиш? Вже не витримую. Є натхнення, треба. І цей, <clears throat> про що хотіла сказати, про те, що я думала, що з вихователями треба познайомитися поближче, може я не зможу їм довіряти свою дитину, а там та-та-та, ах, <laughs> яка я наївна була. Єдине, що скажу зараз свого досвіду, я тоді якось на це ніяк не відреагувала в силу недосвідченості, але в різних садочках є різна адаптація. Є адаптація з мамою, є адаптація без мами. І отак, будь би в мене друга дитинка, скоріше за все, я би вибрала адаптацію з мамою. Ну, я так думаю. Хоча, дивлячись, яка друга дитинка, дуже залежить від дитини, друге від мами, чи є в неї там на це сили. Ну, коротше, від бажання. Ну, отако з Максом, як була історія, я вже хотіла просто, я не знаю, в тому вікні там заглядала, чуть не жила. Дуже важко, отак, чесно скажу. І діти, як нам казала психологиня з садочка, дуже відчувають цю сепарацію саме з мами, з маминої сторони. Тобто вони відчувають, чим більше мама за дитину переживає, тим більше дитина, типу, в теорії хвилюється і гірше себе веде, довше адаптовується, тому що мама не може її відпустити. Ну, не фізично я маю на увазі, а ну, типу, що там ти постійно думаєш, хвилюєшся, і дитина це відчуває, і їй здається, що щось не ок, і типу, і тому вона не може там повноцінно адаптуватися так, якби вона це мала зробити з першої хвилини, з першого разу, з першої секунди, там до всіх бігти. Ну, типу, мені здається, такого не буде навіть з дорослими, це нормально, що діти трошечки в шоці. І що я хочу сказати? В садочку якраз написала, прочитала, в честь 1 вересня буде свято, будуть аніматори, теж класно. Були аніматори, як закінчувалась навчальний рік, і оце зараз буде знову аніматори. Я бачу, що зараз фокусує м'яч, а мене ні, оце буде щастя.
Буде цікаво дивитися, я думаю. Коротше, і що? І що я хочу сказати? І цей період адаптації пройшов плюс-мінус легко, тому що були матусі, і ми постійно з ними це всі моменти переживали і переживаємо, і бажаю кожному знайти якусь таку віддушинку в комусь, тому що одній, ну, це можна з розуму зійти. А другий етап, який страшний для мене був, важкий, це лишити дитину на сон. У нас була проблема, точніше не проблема, а такий нюанс. У нас було ще грудне вигодовування, і дитина моя засинала тільки з ГВ. І садочок це був, типу, один із таких викликів, ну, ще, щоб один був ритуал на засинання. Тому я переживала, як він буде спати, але насправді засинав він нормально. І взагалі адаптувався Максим в силу своїх 1,5 роки, один із перших, що його вже хотіла лишати на сон, але ми тоді поїхали <laughs> до діда з бабою і ще на 2 тижні, і в нас пішов відкат. Типу, тут ще важливо, типу, не робити великих перерв, щоб дитина змогла адаптуватися. А тут тиждень-два не ходить і все спочатку. Тиждень-два не ходить і все по новій. Тому ще такий момент. <laughs> Вже рік пройшов і все рівно тиждень-два дитина не ходить. І, ну, вже не так, звісно, але видно, що відвикає, видно, що виходити тиждень дитині важко. Але, ну, типу, в зв'язку з тим, що Максим, наприклад, подружився з дітками там, я просто бачу, як вони потім це ж на майданчиках гасають, ну, це теж дуже клас, коли є там друзі, тому що, мені здається, як і всюди, в школу ми ходимо, щоб зі всіма поржати, <laughs> поспілкуватися, а не вчитися. Хоча вчитися теж, але здебільшого поржати і щось там нове, не знаю, там поговорити з кимось. Це дуже клас, коли хтось такий є, якісь компаньйони. Ну і в садочку, я так бачу, у дітей приблизно та сама історія. Типу, в мене там Максим питає, де той, а де той, а чи буде він, а та-та-та. От, тому що всім сил, все дуже швидко міняється, діти дуже швидко ростуть. Головне, що настрой, і все буде клас. Садочок дуже класна штука, в плані, звісно, вірусів і адаптації теж, як кажуть лікарі, але не скаже жодна мама, тому що це важко. Ці всі лікарства, ці всі боляки. Але це потрібно для того, щоб був потім класний імунітет на дистанції. А другий момент – це хай мене закидають зараз камнями всі психологи, які стверджують навпаки, що садочки потрібні для батьків. Так, для батьків теж потрібні, і для дитини потрібні. Да, є різні діти, є діти зі своїми якимись особливостями, діти з різними характерами, але я просто дивлюся по Максимові і взагалі багато чую, діти краще починають говорити, якщо в них були з цим проблеми. Краще починають їсти, якщо в них були з цим проблеми. Самостійніші стають, соціальніші стають. У дітей, як ми знаємо, немає якихось проблем завести діалог з будь-ким на майданчику. У дитини, яка зазвичай тільки вдома і тільки з мамою, з цим проблеми можуть бути, якщо в неї немає Ну, як це проблеми? Це, типу, і не назвеш проблемою, насправді. Це просто, ну, типу, дитина собі звикла, що вона от так живе, і все. І в неї немає в голові такого навіть розуміння, що можна такого собі підходити з кимось, типу, сильно грати, а чого. Ну, якщо ми маємо на увазі зараз не дітей, які там постійно з кимось граються, а діти, ну, там, не знаю, ну, які там не часто на майданчиках чи ще щось, вони просто цього не бачать. Звідки їм брати якісь навики, якщо вони цього не бачать, правильно? Ось, тому в цьому плані я вважаю, це дуже класно, дуже розвиваюча історія, ще плюс дітками реально займаються, і незалежно приватний чи державний садочок, в них там і музикальні всякі класи є, і до Нового року там Миколаю, це все, воно настільки відчувається свято, коли є оцей Миколай, коли не тільки вдома просто подарунки, що під подушкою, там, типу, ну добре, якісь тематичні там діди червоні десь в магазинах інсталяції, а от прямо там ціле свято, ну, типу, і, ну, воно настільки, я пам'ятаю, як Максим вертався, він от прямо, от, він, мені здається, коли от було свято Миколая, був якийсь переломний момент, коли йому почало подобатися в садочку, що він такий, типу, ого. О, тому є якісь такі, знаєте, моменти, які, ну, типу, якось адаптовують взагалі дитину до життя трошки краще, бо в хаті ми всі такі, як в зоні комфорту, в мильній бульбашці, і тут ще мама є, і все так добре, а коли ще назовні щось теж відбувається, і дитина якось трошки вчиться довіряти світу, ну, типу, це ж треба вчити, понятно, що наївною теж не треба бути, <laughs> але я поки бачу одні плюси, отак от, ходіння в садок, крім болячок, бо болячки це але, ну, типу, знову ж таки, на імунітет це класно працює. Ось, тому що? Тому всі молодці. Ще раз <laughs> подитожую, всім бажаю гарного навчального року, легкого і, боже, діти дуже швидко ростуть. Треба цінувати кожну хвилину і радіти кожним цим успіхам, бо це просто щось неймовірне. І що? І далі буде легше, і далі завжди стає легше. Тому що, тримаємося кучки і не тримаємо в собі якісь, знаєте, переживання, тому що це дуже важко самому. Якщо є можливість кимось ділитись, то треба це робити. Завжди є однодумці, завжди є люди, які підтримають, які розділять думку, які поділяться своїм досвідом і стає легше. Все, всім дякую за увагу, за те, що прослухали цей монолог. <laughs> А я піду поприбираю, і мені стане легше. Все, всім па-па.